Емілії п'ять. Вона любить малювати. Особливо її захоплюють природа та домашні улюбленці. Їх у своїх роботах малює найчастіше.
Я буду малювати, що захочу.
А що тобі подобається найбільше малювати?
Мені подобаються квіточки, котики, отаке.
Роботу дівчинки представили на благодійному аукціоні. Вона вперше виконана на полотні акриловими фарбами. Мама Емілії Зоряна малюнками доньки захоплюється. Каже, що вдома дівчинка має вже чималу колекцію робіт та наголошує, що проведення такої виставки є важливим у час війни.
Це мене ну, настільки вражає, що пані Оля може це все організувати, то ну, виставка дуже гарна. Ціль і мета – показати світові, що Україна, як правильно було тут сказано, бореться заради оце майбутнього наших дітей.
Цьогоріч на заході також представили понад дві тисячі двісті творів професійного та дитячого мистецтва. До слова, міжнародний арт-форум «Незламний золотий мольберт» започаткували ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Як повідомляє засновниця форуму Ольга Михайлюк, впродовж років війни українські діти мимохідь стають учасниками великої боротьби. Тож їхня робота є відображенням нашої реальності.
Вони стали такими маленькими воїнами в інформаційній боротьбі за перемогу. Це діти, які розказують, що відбувається у нас в Україні і як треба допомагати Україні, тому що так щиро про це ніхто не може сказати, як дитина.
Під час відкриття експозиції на презентації також зафіксували світовий рекорд – найбільшу у світі картину завдовжки сімнадцять та заввишки майже півтора метра.
Я вирішила щось зробити нове, ну і таким чином, коли вже затвердили композицію, вони зробили ангелів. А потім виникла ідея ще намалювати пташок.
Як розповів офіцер Львівського військово-медичного клінічного центру Західного регіону Тарас Грень, експозиція дитячих малюнків надихатиме українських воїнів та сприятиме їхній реабілітації.
Люди показують воїнам, які закрили собою Україну від ворожої навали, що вони їх шанують, цінують і пишаються ними. Маленькі українці, вони набагато глибше, сильніше і важче бачать всю ту ситуацію, в якій ми є, і те, як вони її передають, це такі, кожна картина – це таке віконечко в їхню душу.
У межах заходу також провели благодійний аукціон, під час якого вдалося зібрати шістдесят дев'ять тисяч гривень. Виручені кошти передадуть українським військовим, а також частину планують спрямувати на відкриття дитячої галереї «Просто неба Янголи Золотого Мольберта» біля Львівського військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Решту грошей організатори сподіваються зібрати з картин, які вдасться продати онлайн.
Співорганізатори кажуть, такі заходи організовують не вперше, проте й не востаннє. Продовжуватимуть їх проводити й надалі, бо саме вони дають змогу виховувати нове покоління з патріотизмом та показувати мрії наших дітей цілому світові. Після України мистецькі заходи планують провести в Ізраїлі, Німеччині, Польщі, Швейцарії та інших країнах.